П Ф К «Суми» гостило у Тернопільської «Ниви». Попри великий рахунок, у підсумку гра не була легкою. Місцева команда почала досить активно атакувати ворота суперника, втім, не раз виручав голкіпер Олександр Литвиненко. Сумчани змогли результативно відповісти на подібні замахи на свої ворота. Тож наприкінці першого тайму Дмитро Богачев відкриває рахунок точним ударом у дев'ятку. На початку другого тайму подвоїли здобутки. М'яч потрапив у голову суперника, а потім і у сітку воріт. Записали автогол. У подальшому «Нива» намагалась відігратись, але сумчани якісно зіграли в обороні і зрівняти рахунок не дозволили. Навпаки, додали ще один м'яч. Гол на свій рахунок записав Дмитро Сидоренко. У додатковий час вдало пробив по воротах Олександр Лебеденко, тим самим зробивши рахунок нуль чотири. У підсумку сумчани у гостях здобувають абсолютну перемогу.
Потім вже команда в кінці намагалася забити, але отримала ще два м'ячі в свої ворота. Ну, значить, ми заслуговуємо поки що на то, напевно, за поразку вину я беру на себе, тому що е, ясно, що завжди отримує, скажімо так, на горіхи тренер. Я з себе відповідальності не знімаю, не хочу нікого винити.
Но поверьте, для нас очень сложная игра была. И нам надо было, в общем-то, выдержать то напряжение, которое с первых минут создали хозяева. Поэтому мы вытерпели. Ну и, в общем-то, вы знаете, сегодня, наверное, и фортуна была на нашей стороне.
Після третього туру сумчани піднялися на п'яту сходинку таблиці. Наступний матч вони проведуть вдома п'ятнадцятого серпня, де й суперником стане футбольний клуб «Зірка». Марина П'ятиченко, на часі спорт.